Всім вітання, демонструємо горішки сіянці. Але всі вони мали плоди. Плоди у нас середнього розміру. Всі вони тут у нас зафіксовані. Всі тонкошкурі. Тут у нас були вже плоди. Може бути висота, бачимо, і в нас і до 2 метрів, але можна то трошки підрізати при пересадці, чи тут підрізати при пересадці. Але брунючки сформовані вже на 26 рік. Латеральність ось, ось, ось бачимо і тут. Ну, але тут прийдеться підрізати. Такі сіянці, які вже мали плоди у 25-му році, недорогі, біля 200-250 гривень. Їм вік 3-4 роки. Є низка інших, можна з чого вибирати. Чи, скажімо, ось оцей перевірений вже. Ось яка верхушка. Низка плодових бруньочок. Ось плодові в пазухах. Ще вже визрів. Сіянець, але з перевіреними середніми розміру плодами. Світле ядро, тонка скорлупа. Ціна доволі низька.